У чемпіонаті світу з боксу, який проходив у Ліверпулі з 4 по 14 вересня, Україну представляла команда з 20 боксерів, серед яких двоє чернігівців Данило Жасан та Павло Ілюша. Днями представників збірної України вітали в Чернігові. Обидва спортсмени займаються боксом змалечку.
З 11 років почав займатися боксом, розповів. У мене друзі займалися боксом, дуже хотів теж займатися. Спочатку не дозволяли батьки, але потім вже так склалося, що я дожав їх. Взагалі наслідки, <laughs> я їх зупиняли. Не те, що б'ють, але все добре.
Павло одразу пішов на бокс, якому присвятив вже 14 років.
Я почав займатися боксом з 9 років, та ось протягом цього часу займаюся боксом. Прийшов до Казаніна Вадима Анатолійовича та Корця Андрія Олександровича, та з 9 років у них займаюся. Футбол не тягнуло мене на футбол, на баскетбол також. Якось так захотілося піти займатися боксом, та пішов.
Обидва представники України на чемпіонаті світу з боксу мають великий досвід участі в змаганнях. Наприклад, Данило Жасан каже, що кожен рік, а то й по кілька разів брав участь у боях. Підрахунку не веде, але має приблизну цифру понад 200. Серед них золото на чемпіонаті України з боксу у 23-му. Павло Ілюша рахує кожен бій. Їх у нього 174.
Починав, мабуть, з якихось місцевих та обласних змагань, там Новгород-Сіверський їздив, до Ніжина їздив, у підлітковому віці боксував. Потім, трохи позаймавшись, вже роки 3-4 почав їздити на всеукраїнські змагання, там виступати, представляти область. Я їздив на міжнародні змагання за кордон, я їздив на міжнародні збори. Тобто, вже був у мене опит міжнародних змагань. На високому рівні, коли боксуєш вже, всі суперники якось по-своєму важкі, вони по-своєму, з ними важко боксувати. Але так якогось конкретно виділити я не можу.
В 19 років я у Фінляндії став другим на змаганнях. Це так, турнір класу А, і там виповнив норматив майстра спорту України. А потім через рік в тій же Фінляндії на тому ж турнірі виповнив майстра спорту міжнародного класу, переміг ці змагання.
Протягом боксерської кар'єри тренерів не змінювали. З дитинства спортсменів тренують Андрій Корець та Вадим Казанін.
Даня, він, як то кажуть, психологічно свіжий завжди. Він завжди спокійний, врівноважений. З Пашою складніше. Паша такий гарячий хлопець, імпульсивний, і йому це допомагає часто в бою, але часто і заважає. Вони Дуже працелюбний, і ніколи не було питань, там хтось не прийшов на тренування або тренувався якось так, ну, без ентузіазму. Вони завжди, ну, працюють. Є змагання, нема змагань, світить їм щось таке чи не світить. Є праця і це, скажімо так, стабільність така, ну, їх виділяє серед інших спортсменів.
Андрій Корець каже, найважчим виявився процес підготовки до змагань. Попри достатньо великий спортивний досвід, на чернігівських спортсменів була покладена велика відповідальність.
Процес це майже рік. Йшла підготовка, і закордонні збори, і важкі збори там в Казахстані, Узбекистані. І взагалі дуже важко було хлопцям, і нам з ними разом.
І в Казахстані, і в Іспанії, і в Узбекистані, в Таїланді були на чемпіонаті Європи, це теж один, на чемпіонаті Азії. Це теж один із етапів підготовки до чемпіонату світу.
В офіційному складі збірної України на чемпіонаті світу 2025 року Павло Ілюша виступав у категорії 75 кілограмів, Данило Жасан у категорії 85 кілограмів. На кадрах ви бачите стартовий бій Данила з німцем Амаром Абдулджабаром. Він успішно пройшов три раунди турніру, перемігши суперників з Німеччини, Ірландії та Грузії, і лише у півфіналі поступився боксеру з Англії. Жасан став першим із українців, хто вийшов до півфіналу, а в результаті виборов бронзову медаль на чемпіонаті світу.
Це дуже крута була там обстановка, дуже гідно прийняли нас та дуже велика конкуренція. Це було помітно з перших там днів змагань, що всі країни, які приїхали на чемпіонат світу, були дійсно дуже гарно підготовлені та хотіли також перемагати. Тому там, ну, конкретно на цих змаганнях на чемпіонаті світу не було точно якихось слабких суперників.
Павло Ілюша переміг суперників із Ірану та Казахстану. На кадрах ви бачите переможний бій чернігівця над казахстанцем Сабиржаном Акаликовим. Але у поєдинку за півфінал спортсмен поступився боксеру з Азербайджану.
Взагалі на чемпіонаті світу прийняли участь 68 країн, ну, саме такі основні ті, де бокс розвивається, з усіх континентів світу, крім Антарктиди. От. У наших спортсменів було такий жереб, це якщо п'ятий бій, це фінальний був би. Так, взагалі до півфіналу Данило Жасан виграв 3 бої, четвертому вже програв. І Павло Ілюша, в нього було теж би 3 бої, це був бій за медаль вже, ну, третій, але він його програв, то став п'ятим. Ну, я не дізнався, я там же ж був безпосередньо в Ліверпулі. Відчув спочатку Ну, дуже, дуже, скажімо так, розстроївся це, коли було поразка Паші Ілюші, але наступного дня, коли вже Даня вийшов у півфінал, то, ну, скажімо так, маленький стан такої ейфорії. Ну, але на завтра ми повинні знову було боксувати. Він швидко закінчився.
Тренери відзначають, що обидва спортсмени продемонстрували техніку, витривалість та бойовий характер. Для Жасана бронзова медаль стала першою нагородою на світовому рівні, а для Ілюші – цінний досвід виступу на головних міжнародних змаганнях.
Вже всі на них будуть дивитися як на чемпіонів, тому, ну, вони самі це відчули. Хоч у них і до цього були непогані результати, але я думаю, що цей мундіаль, скажімо так, для них буде новою, як сказати, ступенькою чи в їхній кар'єрі. Да.
Сподіваємось, через 2 роки станемо чемпіонами світу.